Як перевести сигналізацію AutoSecurity A1 до сервісного режиму? Для початку необхідно повністю зняти охорону. Для цього потрібно відкрити автомобіль та, увімкнувши запалення, переконатись, що введен код. Після того, як ви повністю зняли автомобіль з охорони, ви можете перевести у сервісний режим сигналізацію AutoSecurity A1 декілька способів. Перший – це через голосове меню вашого телефону. Другий – це через Telegram-бот. Третій – через SMS. Достатньо відправити SMS з текстом 51 та отримати відповідь, що переведено до сервісного режиму. Четвертий спосіб – це за допомогою кнопки Valet. Для того, щоб перевести за допомогою кнопки Valet, достатньо її тримати біля 10 сигналів, 10 секунд до звукового оповіщення сиреною. Як ми чули, произошло звукове оповіщення сиреною, та світлодіод зараз горить та не тухне. Це означає, що автомобіль у сервісному режиму. Всім пока!